2 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 1 засіб протиповітряної оборони рашистів та ще одну важливу ціль.
Внаслідок вибуху в тимчасово окупованому Мелітополі на Запоріжжі постраждало велике підкацапське цабе. Поліцая-колаборанта шпиталізовано. Водночас, за даними українського підпілля, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області рашистські адміністрації підготували плани евакуації працівників та їх сімей. На території Азовсталі в Маріуполі рашистські окупанти облаштовують військову базу. У тимчасово окупованому кацапами Криму пролунав вибух на базі рашистських прикордонників неподалік Сімферополя, Акмесджит. Також вибухи пролунали в районі Севастополя, Ак'яр. Заразом оприлюднено супутникові світлини нещодавно спаленої нафтобази поблизу Козачої бухти. Неспокійно в рашистському рейху. Масштабна пожежа спалахнула на території промзони неподалік Свято-Ленінграда. Непізнані безпілотники скидали вибухівку на місця будівництва фортифікаційних споруд в ГАУ Белгород і ГАУ Брянськ. В ГАУ Курськ пролунали вибухи. В ГАУ Брянськ знову підірвано вантажний потяг. З рейок зійшли 20 вагонів та локомотив.
Postscriptum.
Рашистські загарбники не можуть укомплектувати структурні підрозділи органів виконавчої влади на тимчасово окупованій території України. В окремих випадках брак кадрів сягає 90%. Така ситуація склалася у зв'язку з тим, що громадяни рашистської терористичної недодержави не хочуть працювати через ризики й невизначеність подальшої долі регіону, а місцеві або залишили тимчасово окуповану територію, або відмовляються співпрацювати з ворогом.